Друзі, мої вітання на youtube каналі Моє ім'я ем Даріна Глущенко. І мій співрозмовник сьогодні співголова громадської ініціативи Права справа, політолог, військовий аналітик Дмитро Снігірьов. Пане Дмитре, мої вітання вам. Спасибі, що знайшли час сьогодні з нами поспілкуватися. Доброго ранку, дякую за запрошення. Так, пасибі, вам отже, як бачимо, Росія не припиняє свої жорстокі атаки по Україні. Ми пам'ятаємо обстріл у кривому розі, який Росія завдала по дитячому майданчику ракетою із фугасним зарядом, і внаслідок чого загинуло 19 осіб, якщо не помиляюся, і звісно, що десятки отримали серйозні поранення. І от Тим часом речниця Єврокомісії заявила, що такими щоденними атаками по території України, в результаті яких гинуть десятки цивільних людей, Росія показує повну неповагу до мирних переговорів і відсутність інтересу до них. Трамп також виступав із своєю заявою. Він сказав. Він теж відреагував на масовані обстріли України, і він сказав, що йому не подобаються бомбардування, і закликав Росіян зупинити їх. От, на мою особисту думку, складається враження, що позиція Трампа щодо Путіна ну це лише балачки, а не реальні дії, тому що ми чуємо, можливо будуть введені додаткові санкції, закликає не бомбардувати Україну, мирні міста і цивільних жителів. От, чи немає у вас такого враження? Можливо, я помиляюся, і ви зараз мене виправите. Пані на мою переконання ймова при прямо протилежні речі. Давайте аналізувати разом дії Трампа, а не заявки. <смі> Ми ж всі пам'ятаємо влітка, в покусаний Москвою то, що заяви про те, що Трамп ледь не п'ята колона Кремля, але те, що відбувається наразі, різке падіння цін на нафту. Як ви вважаєте, по кому це б'є в першу чергу Угу. Uh -huh. Напевно, Російська Федерація, і причому дії, які спричинили саме Сполучені Штати? Зауважте на тлі знов таки зустрічі з представником Кремля Дмітрієм Сполучених Штатів, заявами відповідно представники адміністрації Трампа, відбуваються зовсім інші речі, які, на жаль, не в фокусі уваги українських м'яса. Ірак заявляє про те, що планує. І не просто планує, а заявляє про збільшення видобутку нафти півтора рази. А я поясню, шановні телеглядачі, молоча про те, що Ірак це третя країна за обсягами видобутку нафти. Як ви вважаєте, за цим рішенням Іраку стоять Сполучені Штати? Причому це рішення було прийнято всупереч тиску Саудівської Аравії і Російської Федерації. Ірак – країна ОПЕК. А тепер подивимося на іншу країну ОПЕК, але яка вже знаходиться на пострадянському просторі, і до останнього часу вважалася зоною військово-політичного впливу країни-окупанта. Казахстан. Казахстан не заявив, він збільшив різко, збільшив видобуток нафти, це незважаючи на позицію Кремля і знову Саудівської Аравії. А щоб ви, шановні телеглядачі, розуміли, що це не Рішення виключно самого Казахстану, я нагадаю, події в цій країні, коли саме російські десантники придушували масові заколоти. Uh -huh. І вважалося, що відповідно Казахстан, як країна, до якої має Російська Федерація територіальні претензії, постійно буде знаходитися в орбіті військово-політичного впливу країни-окупанта. Натомість відбуваються зовсім інші речі. більше того, Саудівська Аравія напередодні візиту Трампа заявила про те, що вона так само планує збільшення видобутку нафти. І тепер давайте подивимося на ціни на світових ринках. Бренди нафти впали в ціні до 65 доларів 70 і вище. Крім того, Панама заявляє про те, що. Вона скасовує реєстрацію 128 суден кіньового флоту Російської Федерації. А для розуміння знов таки ситуації, давайте згадаємо разом з вами рішення Суду Федеративної Республіки Німеччини щодо конфіскації одного судна кіньового флоту Російської Федерації відповідно тих нафтопродуктів, які були на його борту. Сума там вражаюча 40 мільйонів доларів. А тепер, шановна аудиторія, повножте 40 мільйонів на 128 суден, яку катастрофічну втрату понес російський бюджет. Але на цьому це не закінчується. Сполучені Штати вводять секторальні санкції проти Венесуели. Венесуела так само одна з провідних країн видобутку нафти, але знаходиться в зоні військово-політичного впливу Російської Федерації. Тобто мовиться про комплексний тиск Сполучених Штатів на нафтовидобувну і відповідно нафтопереробну галузь Російської Федерації. Причому це відбувається на тлі безпрецедентного тиску на банківський сектор Російської Федерації. 12 банків відключені від свіф. Що не було за часів каденції Байдена від слова абсолютно вони не наважувалися на подібний тиск на російську економіку, і зауважте знов таки краса гри, коли Російська Федерація виходить і говорить, ми не проти пристати на перемир'я в акваторії моря, але ви маєте повернути декілька наших банків до системи SWIFT, щоб ми мали можливість розрахунків розрахунків за російське зерно і російські мінеральні добри. І що робить Сполучені Штати? Вони знижують плечима, говорять, які до нас питання? Штаб квартира СВІФТ знаходиться в Брюсселі. І, відповідно, підпорядковане законодавство Україн ЄС, а позиція країн ЄС більше, ніж переконувала, ні про яке повернення до світ, до закінчення е, активного характеру бойових дій не мовиться. І он спростував заяви того, що адміністрація Трампа пасе задній. Більше того, пані Дарине, давайте згадаємо з вами висловлювання Рубіо вже по підсумках візиту Дмитрія Сполучені Штати. Він вийшов і заявив: якщо Москва сподівається, що вона і в подальшому буде гратися з нами в мирні перемовини, терпіння Трампа має певний е, про, проміжок часу. І другим пунктом він заявив про те, що. Санкції будуть настільки катастрофічні для Російської Федерації, що вони навряд чи оговтаються. І головне, давайте ж подивимося на характер військово-технічної співпраці зі Сполученими Штатами Російські пабліки, є аналітики, аналізують всю інформацію, тому що і російську. повідомляють про те, що польський ЖЕШу, а це база якої. Американські і європейські партнери перекидають військово-технічне спорядження для потреб сил оборони України. Так от вона працює в такому режимі, який не спостерігався останні півроку. Mm -hmm. Тобто інтенсивні постачання військово-технічного спорядження з боку Сполучених Штатів, що росіяни б'ють на сполох. А що ж відбувається? А відбувається, я закінчую те, що я нагадаю, що до. Інавгурації Трамп заявив про те, що якщо Росія не сяде за стіл Премон, я дам Україні стільки зброї. Казахстан. Зауважте, це одна з країн, яка входить в ОДКБ, не тільки політично економічний але військовий долос Російської Федерації. І досить показувало, що Сполучені Штати фактично виривають її з орбіти військово-політичного впливу Російської Федерації і відповідно аналогічна ситуація з Республікою Білорусь, тобто найбільш е, афільовані на Російську Федерацію країни, які знаходяться на пострадянському просторі. Наразі фактично в зоні військово-економічного і політичного впливу Сполучених Штатів. Я нагадаю, по Республіки Білорусі знову таки не було у цих шор на очах, які завдяки українським змінам навішують з приводу неготовності Трампа йти на конфронтацію з Росією, коли в Ріяні відбувається зустріч американської і російської делегації, одночасно, в цей же фактично день відбувається зустріч мінського представників і самого, самого самоположного президента Республіки Білорусь Лукашенка з американської делегації. І попішенка цієї зустрічі очільник американського деворація до того виробляється. Ми дамо Лукашенку перепочити від російського військово-політичного поливу. Ви згадали держсекретаря штатів Марко Рубіо. Давайте поговоримо про нього, про його заяви. Так дійсно після зустрічі з головами МЗС. Країна НАТО в Брюсселі він сказав, що Вашингтон найближчим часом зможе остаточно очинити, оцінити, чи справді Москва налаштована на припинення війни проти України? І якщо дійсно Росія затягуватиме мирні переговори надалі, то ймовірно Сполучені Штати Америки запровадять нові санкції. Моє питання до вас: хіба до цього часу ще не зрозуміло, що Росія? Не тільки затягує мирні переговори, ну вона, мені здається, і не хоче їх проводити. Вона не відмовляється від ідеї захопити всю Україну і знищити українську націю. Скільки ще українських громадян має загинути страшною смертю, аби цивілізований світ ну вже нарешті зрозумів, що Кремль точно не налаштований на закінчення війни на мир? Я відповім словами Трампа за чити мої каденції. Жодного метру української території не було віддано. Всі претензії до Байдена. Могу, це про те, що наразі ведуться перемовини процеси, це жорстка дипломатія. Це не піонери, на галявинки, і відповідно тут місія і не має бути. Сполучені Штати продавляють власну повіску днів. Щоб ви розуміли, що Сполучені Штати не враховують інтереси Росії, а навпаки, виступають за інтереси нашої країни. Я нагадаю ще одне висловлення Трампа до інавгурації. Демаркаційна лінія протяжністю 1400 кілометрів. Так от, шановні українці, тоді ніхто, на жаль, з українських змін не звернув увагу на цю заяву. А мовилося про те, що протяжність лінії бойового зіткнення 1200-100 кілометрів це території Російської Федерації в Курській області, які на той момент контролювалися силами оборони України. Тобто Трамп фактично закріплював українську присутність в Курській області. Інше питання, що наразі зона присутності, на жаль, знизилася, і ми втратили важелі впливу на перемовному майданчику. Тому, відповідно, з урахуванням знов-таки поточної ситуації на лінії бойового зіткнення Трампи змушені з його командою вираховувати ті козири, які можуть зіграти на користь нашої держави. А ці козири це відповідна угода про. Корисні копалини, які фактично ставлять крапку в спробах Російської Федерації реінкарнації СРСР і відповідно повернення України під військово-політичний економічний вплив Російської Федерації. Тому, і ще раз підкреслюю: не переймайтеся гучними назвами статей, причому в західних таблоїдах, які Позбавлення фінансування адміністрації Сполучених Штатів. Тому говорити про об'єктивність за економіст, політику, який ще донедавнього харчувалися з руки Держдепу Сполучених Штатів, а наразі немає цієї можливості, ну, як мінімум, неправильно. Конгресвумен США Вікторія Спарц сказала: цитую, я просто не розумію, як Україна може вимагати зберегти свої землі. Якби зсу вигравали війну, то це була б зовсім інша справа. Я єдиний член конгресу, який народився в Україні. Ось чому ми повинні віддати землю Путіну. Зрозуміло, що заява однієї людини це точно не позиція країни, не позиція Сполучених Штатів Америки, не позиція влади та й не позиція народу. Але от така заява пролунала в медіапросторі, Її рознесли всі змі і телеграм-канали. До речі, прямо зараз. Бачу, що е, е, очільник МЗС Тихий також відреагував на заяву Вікторії Спарц. Що це за заяви, чому вони лунають, чому вони з'являються? Елемент військово-політичного тиску Сполучених Штатів дають чітко зрозуміти, якщо Україна не підпише договір про корисні копалини, то mm -hmm. відповідно Сполучені Штати тоді ну, фактично, як то кажуть, вмиють руки. В моменті російських забаганок. Щодо контролю, повного контролю території Луганського, Донецьких, Запорізьких Херсонських областей. Це вимога Російської Федерації щодо закінчення активного характеру бойових дій в Україні. Шановні українці, знову таки, подивіться на заяви Трампа. Він говорить про те, що Запорізька АЕС наразі обговорюється, а це фактично ставить крапку в намаганнях Російської Федерації щодо повного контролю над Запорізькою областю. Бо я нагадаю, указом російського диктатора Запорізька АЕС передана відповідна Росатому. А заява СПАРТ, причому Конгрес конгресвумен, ви правильно сказали, це не представники адміністрації Сполучених Штатів, це так званий політичний сигнал. Вони дають чітко зрозуміти, що відповідно подальше затягування з підписанням договору щодо видобутку корисних копалень спільно зі Сполученими Штатами. Не знайде розуміння з боку американської адміністрації? Пані Дарина, пам'ятаєте заяву Трампа? Я чому постійно перші джерела, шановні е телеглядачі, я вас закликаю, аналізуйте. Заяву Трампа з приводу затягування українською стороною підписання угоди про корисні копалини. Звісно. Як, так, якщо буде затягувати, Зеленський дуже сильно пошкодує. Як ви вважаєте? Заява Трампа і заява Спаркс, вони фактично дублюють одна одну більш ніж от того, чим пов'язана ця заява. А я нагадаю, Сполучені Штати, коли підтехнічна делегація, тобто йдеться про затягування з боку України в моменту підписання договору про корисні копалини. просто людям, які всі роки незалежності годувалися на корупційних схемах, Видобутку переробки корисних копалин дуже не хочеться втрачати всі корупційні схеми. От про це варто говорити, шановні українці. А коли вам розповідають про те, що ми захищаємо наше надбання, так згідно з Конституцією України надра належать нам з вами, народу України. Тільки на відміну від, наприклад, Норвегії чи Саудівської Аравії. Де є таке поняття як природня рента, де надра дійсно належать народові і кожен мешканець цієї країни отримує з всього фінансовий зиск. Ми з вами за 30 років не отримали нічого. Натомість ми дивимося на фантастичне, просто зубожіння нашого народу на тлі, шикування. Купки негідників, які контролюють ці природні натрав. І поясніть мені, яким чином на 11 тому році війни схеми української атомної енергетики контролюють фірми Деркача. Людина, яка знаходиться під санкціями РНБО, перебуває на території країни окупанта. Парадокс, кажете ви, ні, суворі реалі. Так у кого Америка відбирає можливість? Впливу на економічне життя нашої країни у російської агентури. Кому належать енергооб'єкти, всі фактично обласні? Фірто так само, як і природні копали. Не людина, яка знаходиться під санкціями вже Сполучених Штатів, і так само афільована згідно інформацією ЗМІ на Російську Федерацію. Парадокс? Ні, шановні. Оце ми і маємо справу, цим і пов'язана заява з партії. І я нагадаю ще одну заяву міністра фінансів Сполучених Штатів, який заявив про те, що затягування в моменті підписання договору про корисні копалення це гра олігархічної груп, які не хочуть втрачати руку з українського бюджету. Угомо про корисні копалини. Ви про неї згадали. Пропоную трішки її обговорити. На вашу думку, більш детально як саме така угода може вплинути і буде впливати на українську економіку, і звісно, що на українських людей, на простих пересічних громадян, такі тих громадян, якими є, ми з вами ми отримаємо чіткі прозорі схеми і чіткі Думаю. продумілі тарифи. Українці, ви не втомилися платити незрозумілі гроші? Ви подивіться на платіжки за передачу електроенергії, за транспортування газу. Що це таке? Ви не втомилися фірта, що платити людям, наближеним до Офісу президента? Атомна енергетика, вона найбільш дешева. То поясніть мені, яким чином постійно зростають у нас тарифи. На електроенергію. У нас країна з покладами газу, якими ми маємо забезпечити і можемо забезпечити власні потреби. Натомість, всі ті любі друзі, 30 років, Юлія Володимирівна, вони сиділи на газових схемах, а ми з вами віддавали останні копійки за незрозумілі тарифи. Їхнє відповідне, шикарне життя. Чим це загрожує нам? А нам це загрожує відсутністю корупційних схем, відсутністю фінансово-олігархічних кланів. Кому належать ці гірнічові добувні компанії, так званому Донецькому клану. Він відстоює у інтереси нашої держави. Чи напевно донецький клан монолітам виступав? Партії регіонів. І зараз його реінкарнація. Нагадайте, ну яка різниця? Як вони називаються? Головне, то суті своєї вони не змінили. І, по-друге, ми отримуємо гарантію недоторканості на ядерних об'єктів. Згадайте останню атаку російського дрона по ядерному реакту Чорнобилі. Збитки тільки українського бюджету 1,8 мільярдів гривень. Так це був один дрон. І по одній станції. А враховуючи те, що Російська Федерація пристала на тактику терору виключати можливість моєї катастроф на ядерних об'єктах, я би не став, натомість ми отримуємо гарантії недоторканості. Ми отримуємо гарантії недоторканності наших стратегічних промислових підприємств і портової інфраструктури. І головне, ми отримуємо гарантії того, що ті гроші. Які буде заробляти українська держава з видобутку в Україні, а не на Кіпрі, не на островах Марші. та інших офшорах, куди виводять українські олігархи всі гроші, це хто запрацює українська економіка. Гроші будуть залишатися в країні і виступати відповідно як каталізатор розвитку нашої економіки. Нашого з вами добробуту оце ми отримали. Пане Дмитре. Я вам дуже дякую за цю розмову. Дякую, звісно, за ваш час, за те, що долучилися сьогодні до нашої платформи. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки. А також, звісно, не забувайте писати коментарі. Спасибі, що дивитесь, Спасибі, що слухаєте нас до зустрічі, і побачимося у нових випусках. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.